Всім привіт! Сьогодні я роблю огляд на П Т С чотири до трактора. Ось він саморобний. Таких нема ніде. Ось тут іноді є лопата, повертається все. Борт відкидається. Бокові борти не відкидаються. Є фонарі, є ще одне кріплення до ще одного П Т С, можна зробити сцепку поїзд. Ось. Є в мене ще є другий. У мене таких є два. Ось. Один сірий. Теж повертається все. Зад такий самий. Ідентичний, тільки задні борти не, не відкидаються. Борти взагалі не відкидаються. Бо в мене більше немає такої от борта такого. Такої сітки. Зараз зроблю з них сцепку і покажу. Ось я їх з'єднав. І ось. Все повертається. Зараз я його причіплю до, до трактора і покажу вже все в зборі. Ось так. Вже все в зборі. Це, до речі, мій другий Т сто п'ятдесят спереду з лебедкою. Вона ще не дороблена. Це буде окреме відео. Поки що її зняв. Ось. Це другий. Теж навісний, ідентичний, як там той. Ну, це не про то. Ось так далі сцепка. Все, нічого не відлітає. Є повороти всі. Як е, все в справжньому. Ось так. Можна навіть, до речі, заблокувати танці і довести щось таке от довге. Заблокувати це, от, це от колесо і завести такі довгі там труби, ще щось там. Ось так. Ось таке вийшло огляд відео на П Т С чотири. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па.